Добрий день. Сьогодні продовжуємо тему морцеляторів, але сьогодні розглядаємо варіант новий. Чим він відрізняється? Подивіться, будь ласка, відкритий чемодан з варіантом старий і відкритий чемодан з варіантом новий. В старому варіанті існує редуктор окремо і рукоятка, яка під'єднується до нього, да? Ось так. І потім уже в сам редуктор вставляємо ніж. Діаметр, ми вже це обговорювали, ви самі обираєте, що і як виглядає в новому комплекті. Дивіться, тут також є рукоятка з мотором, але як виглядає сам редуктор? А в самому редукторі канюля вже інтегрована. От дивіться, наприклад, троакарна канюля вісімнадцять міліметрів, да, в старому варіанті, вона надягається безпосередньо на, на ніж, от на такий ніж. От також вісімнадцять міліметрів, да, і так ви працюєте через ось такий редуктор. В новому варіанті трошки інакше. По-перше, визначаємось, що в новому варіанті ви можете обрати тільки канюлю, інтегровану канюлю п'ятнадцять міліметрів і сімнадцять міліметрів. Як це все працює? Дивіться, оскільки канюля інтегрована, рукоятка під'єднується так само, як і в старому варіанті. От, вона вщелкнулась. І далі ви використовуєте ніж морцелятора певного діаметру п'ятнадцять міліметрів чи сімнадцять міліметрів, такі, які ви замовили. В чому перевага такого морцелятору? Канюля інтегрована, вона так побудована, що вона плотно прилягає до редуктора і не обертається. В цьому випадку, коли ви використовуєте троакар, нічого тримати не потрібно. Ось, нічого тут не обертається, ви просто працюєте одною рукою на рукоятці, іншою рукою працюєте ось таким затискачем. Як це все в дії виглядає, я під'єднаю консоль і я вам все покажу. Дякую.